Так, всім привіт, друзі. Ну що, всі прогнози мої підтверджуються. Як і я й писав, що Україна пішла на переговори. Але ми бачимо також, що Зеленський як міняє свою риторику. То він іде на переговори, то ми повинні цю війну зупинити, бла-бла-бла. А потім зразу міняє, типа, ми не можемо це, ми не можемо стільки віддати, і в такому все дусі. Чого він так говорить, це дуже проста логіка. Тому що після того, як пішла оця інформація про заключення переговорів, і багато хто не готовий на це. Там почали конкретно виступати, за що ми таке воювали, скільки хлопців поклали, та ти зрадник, та Єрмак, та Зеленський, та це зрадники, та і в таке все в цьому дусі. Тому він почав і морозитися, якби і йде і туди, і зразу і вертається. Коротше, як то кажуть, набиває собі ціну. Ну, це логічна така поведінка, тому що вже більшість зрозуміла, хто такий є Зеленський, і що це насправді зрадник. Такий цікавий факт підмітив, як пішла інформація про мирні переговори, якоби закінчення війни, і зразу тут уже підтягнулися, якби і Залужний вже їде з Англії, вже згадали про генерала бойового, який він герой, і цей, і Притула почав вже бігати відосики, і тут вже і Порошенко свої активізувався своїми там дронами, танками та й машинами з тими складами. Тобто всі почали вже думати про президентські вибори. Так, але як бути з Зеленським? Тому все ж таки головне рішення приймає він і, ну, з Єрмаком, не скільки Зеленський, скільки Єрмак. І як бути зараз йому? Тому що він вимагає, щоб в результаті цих перемовин його влада збереглася. Щоб, по крайній мірі, не було йому ніякого покарання, то вже добре. Тому що це всі злочинці, і, відповідно, якщо прийде якась <clears throat> інша людина, то ці всі злочини стануть відкритими, і треба буде нести відповідальність. І тому велика ймовірність зараз робити котли, я ще повторюсь, щоб знищити людей, які можуть протистояти цій владі. Або інший варіант, який також є ймовірний, це просто усунути Зеленського від влади, як фізично, чи просто якось так комісувати його, дурачка, типу, зробити, да і все. Типа неадекватний. Ой, якось так. Тримаю в курсі, дивимося, спостерігаємо, коментуємо, підписуємось на канал. Буде цікаво.